Вивчайте, друзі, українську щохвилини, цінуйте рідну нашу мову, мов перлину, бо кожне слово в ній — це диво, і грає барвами всіма, і звучить красиво.
Я знаю, мова мамина свята, в ній вічний незнищенний дух свободи. Її плекали душі й вуста мільярдів. Це жива вода народу.
Зневажить мову — зрадити себе, а зрадників хто може поважати? І стане чорним небо голубе, вмиратиме у муках рідна мати.
Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й нестанно політь бур'ян, чиста від сльози вона хай буде.
Ви не лінуйтесь правила вивчати, щоб завжди грамотно слова писати. Нехай живе і квітне барвінкова, кохана материнська рідна мова.